Добрий день, шановні глядачі! У мене виникла ідея щодо виготовлення простої опори для виноградної лози. Ось у цьому місці у мене буде опора. Я зафіксував виноград, щоб він мені не так мішав біля цієї опори, яка буде. Я спочатку повикопував ямки і в них будуть ось такі азбестові труби. Одна і друга. З дерева я зроблю бокові опори. Але перед цим я повинен зробити рівень, як кажуть, ноль. Беру ось таку шалівку ясенову дерев'яну, ну, щоб приблизно була рівна, і кладу на ці труби. Тепер кладу сюди рівень і визначаю горизонт. Так, права сторона чуть піднята, по пузирку бачу. Бульбашка по центру. Ось вона. Значить, горизонт у нас є. Тепер можна закидати ці дві труби і трамбувати в землі. І так, друзі, труби вкопані. І наступний етап: ми переходимо до виготовлення бокових стінок опори. Виготовляти я буду їх з дерева. І ви бачите, у мене тут, як то кажуть, підручні матеріали, вони, ну, підуть на дрова, але частина з них піде і в діло. Тобто я використаю для бокових стінок. Буду використовувати дерево ясен. Шановні друзі, ось ви бачите ці дві деталі, дві бокові Деталі, які будуть тримати всю конструкцію опори. Я, як і говорив, це із ясена, обкорував його і зробив ось такі вирізи для того, щоб ці дві бокові деталі заходили у трубу.